Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME три і це свіжі новини боксу. Названо наступного суперника Давида Бенавідеса. Американські ЗМІ глузують з поведінки Тайсона Ф'юрі. Російський промоутер вірить у перемогу Дюбуа над Усиком нокаутом. Друзі, зараз дуже знизились перегляди, тому прошу вас підписатися на канал та поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Колишній чемпіон світу у першій середній вазі з Австралії Тім Цзю дав інтерв'ю американським журналістам. Він розповів про майбутній реванш із американцем Себастьяном Фундорою, який володіє поясом W B C. Бій відбудеться дев'ятнадцятого липня в андеркарді великого вечора боксу, де головною подією стане поєдинок Менні Пак'яо проти Маріо Барріоса. Тім поділився думками про другий бій з Фундорою, розповів про те, що змінилося в його підготовці, згадав минулу зустріч із володарем титулу ай бі еф Бахрамом Муртазалієвим, а також про свої розмови з батьком, легендарним боксером Костянтином Цзю. Мені здається, що у першому поєдинку Фундорі було начебто легше через мій недолік розсічення, вдруге буде зовсім інший бій. Я думаю, з обох боків буде безліч планів на бій, до яких потрібно адаптуватися. Я не впевнений, що він покаже на початку бою, але я реально не фокусуюся на цьому. Йому доведеться мати справу з тим, що маю намір йому показати. І я вважаю, це реально залежить від того, хто навпроти тебе, від твого партнера з танців. Все змінюється, коли ти зустрічаєшся зі своїм опонентом. Але так, я реально здатний систематично розбирати когось по цеглинках і робити це терпляче. Це точно, є широкий вибір різних речей, які ти можеш зробити проти такого опонента. Потрібно просто бути здатним показати це і зробити це з першого раунду, і потім повільно збільшувати темп і сподіватимемося завершити це до кінця дванадцятого раунду. Про розмови з батьком про повернення. У нас одразу була розмова, і факт у тому, що потрібно змінитися як особистості і підходити до речей зовсім по-іншому. Мені здається, що бій з Джоуі Спенсером витяг мене із темряви назад на світ, і я переслідую цей тунель, повертаюся до нього. Про бій з Муртазалієвим. Мені здається, у мене був тренувальний табір завдовжки чотири місяці. Він був надто довгим. Після бою з Фундорою у мене не було часу відновитися ні ментально, ні фізично. Я вийшов одразу на цей бій. Після закінчення бою з Фундорою у мене був запланований бій з Ортісом, але потім через розсічення я не зміг його провести, і ми прийшли відразу до Бахрама. Це були просто безперервні тренування в залі, і після бою з Бахрамом я зміг уперше у своєму житті сім тижнів пробути вдома, спланувати весілля, розслабитися та повністю відійти від спорту. І потім, коли я повернувся, це дало мені новий голод до спорту. Нині я повернувся.
Слова фанам. Я молодий хлопець, який живе у мріях інших молодих хлопців. Це найбільша вистава з усіх. Стежте, і ви побачите чудове шоу. Чемпіон світу за версією W B C у напівважкій вазі Давид Бенавідес проведе перший захист титулу у листопаді у Саудівській Аравії. Його суперником стане британець Ентоні Ярд. Про успішне завершення переговорів повідомив Туркі Аль-Шейх. Бенавідес став повноцінним чемпіоном, не виходячи в ринг. Він раніше володів тимчасовим титулом W B C, а повноцінний пояс отримав після того, як Дмитро Бівол вибрав замість бою з ним третій поєдинок проти Артура Бетербієва. До цього у лютому Бенавідес об'єднав пояси W B C Interim та W B A World, перемігши непереможеного кубинця Давида Мореля. Для Ярда це буде третьою спробою стати чемпіоном світу. Дві попередні завершилися поразками нокаутом від російських боксерів Сергія Ковальова та Артура Бетербієва. Також повідомляється, що в рамках цього ж вечора боксу Аль-Шейх планує організувати поєдинок за титул W B O у напівсередній вазі між Брайаном Норманом та Девіном Хейні. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Ентоні Джошуа поділився своїми планами на майбутнє. Британський боксер розповів, що продовжує активно тренуватися та націлений на повернення титулів. Він зазначив, що перебуває у чудовій формі і готовий до великих поєдинків, проте поки що не поспішає розкривати ім'я наступного суперника. Джошуа наголосив, що його головна мета – знову стати чемпіоном світу. Я взяв паузу, щоб повернутися максимально активним, повністю готовим та налаштованим захопити дивізіон. Я прийму будь-які поєдинки, адже кожен бій зараз великий, сказав Джошуа. тридцятип'ятирічний Ентоні не виходив на ринг із вересня дві тисячі двадцять четвертого року, коли програв нокаутом Даніелю Дюбуа. Він переніс операцію. Раніше Едді Хірн говорив, що дві тисячі двадцять шостий рік може стати останнім в кар'єрі Ентоні. Колишній чемпіон світу у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі висловився про потенційний поєдинок із володарем титулу ай бі еф Даніелем Дюбуа. Ф'юрі зазначив, що з повагою ставиться до Дюбуа та його недавнього успіху, але вважає, що різниця в класі між ними очевидна. За словами Тайсона, якщо бій відбудеться, він не сумнівається у своїй перемозі та обіцяє показати видовищний бокс. При цьому Ф'юрі не підтвердив конкретні переговори, додавши, що відкритий для будь-яких пропозицій, які допоможуть йому повернути статус абсолютного чемпіона.
Якби я повернувся, гіпотетично кажучи, якби я знов вийшов на ринг і бився з Даніелем, я б просто відбив цьому виродку вуха. Він навіть не зміг би по мені потрапити. Це було б одностороннє побиття. Але слухайте, я бажаю йому успіху в бою проти Усика, розумієте? Наші стилі просто не поєднуються, стилі роблять бої, знаєте, про що я? І все одно його стиль та мій стиль несумісні, я б його просто знищив, сказав Ф'юрі. Також Тайсон кинув виклик Олександру Усику. Навіть була назначена дата на їхній третій бій – квітень дві тисячі двадцять шостого року. На цю новину лаконічно відреагував менеджер українського боксера Егіс Клімас, який відповів Аль-Шейху на бажання провести третій бій. «Ви знаєте мій номер», – написав Егіс Клімас. А тим часом популярний американський сайт Boxing News двадцять чотири відреагував з недовірою на недавню заяву Тайсона Ф'юрі про те, що його наступний бій відбудеться у квітні дві тисячі двадцять шостого року проти Олександра Усика. Видання висловило сумнів у реалістичності такого графіка, нагадавши, що раніше Ф'юрі вже робив гучні заяви, які не завжди втілювалися у життя. Сам Усик поки що ніяк не прокоментував слова британця. Він повністю зосереджений на підготовці до майбутнього бою проти Даніеля Дюбуа. Все як завжди, Усик працює, а Ф'юрі тільки балакає, а ми всі чекаємо ще більше театру. Квітень дві тисячі двадцять шостого року ще надто далеко, а контракт навіть не підписаний. Ф'юрі залишається собою, багато і голосно говорить, грає у свої ігри і сподівається, що він ще комусь цікавий, зазначили журналісти. Ну і на завершення, відомий російський промоутер Владимир Хрюнов, який працював з Олександром Повєткіним, висловив упевненість у перемозі Даніеля Дюбуа над Олександром Усиком у реванші. Представник країни-агресора при цьому додав, що подібний результат нібито не стане несподіванкою та сенсацією. Це бій пастка. Я близько дружу з промоутером Френком Ворреном і свого часу мав відношення до організації бою Кості Цзю і Рікі Хаттона. Ось тепер Хаттон – це Дюбуа. Бій буде там, де тече річка Темза, а Дюбуа вміє користуватися водою з річки Темза. Це буде найсильніша версія Дюбуа. Думаю, що він переможе Усика нокаутом. Можливо, перемогу Дюбуа не можна назвати апсетом. По букмекерським котируванням це, звичайно, буде апсет, сказав Хрюнов. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.